Година ночі – це час робити астроаналіз. Сьогодні Бартоломео Пассаротті, як завжди, для мене нова людина. Знати всіх художників неможливо. Це факт. Тож розглядаємо його карту, шукаємо показники тематики, кольорової гами та техніки. Розглядаю планети в знаках, бо не знаю точного часу народження, навіть якщо десь на сайтах якихось є. Ми не будемо брати це за увагу. Попередні показники аналізу планет говорять мені, що будуть деякі складнощі через розташування місяця, бо місяць через невизначеність часу блукає то в одному знаку, то в іншому. Тож почнемо. Подивимось Нептун. Як він міг би уявляти світ, що може про нього думати. Нептун знаходиться в рибах, це його сильна позиція. Тут дуже багато може бути показників схильності до творчості, до впадання в ілюзії, до перенесення ілюзій в матеріальний світ через живопис той же, можливо, у когось через літературу, можливо, він щось міг і писати, фантазувати, казки якісь придумувати, про вивчення божественного, пошуки божественного, можливо, дійсно вірив у Бога. Також, можливо, якісь потойбічні явища, можливо, віра не тільки в Бога, а й в інших істот, можливо, навіть їх бачити міг. Це дуже тонке відчуття світу, любов до природи, до води. Можливо, були якісь мандрівки і пізнання інших культур. Міг впадати в жертву в негативних ситуаціях чи зловживати якимись речовинами. Якби був задіяний ще знак Діви, можна було б сказати, що контакти чи тяжіння до медичної сфери, але міг контактувати з хімічними речовинами, а ми знаємо, що художники використовують такі речовини. Подивимось сонце. Сонце в раці в поєднанні з Меркурієм. Це тонка душа, емоції цієї людини не всі могли пізнати і здогадуватись про них. Він часто міг їх приховувати, ховатися у мушлю, так сказати. Це також любов до батьківщини, до культури своєї рідної. І, можливо, якось в своїх картинах міг це зображати. Це також емоційність, бо в раці головна планета місяць, а місяць нестабільний. Тому часто може бути така, знаєте, емоційність теж нестабільна. Ну і також і ситуація з жінками і матір'ю також могла бути нестабільною. Це також прив'язка до жінки, до матері часто прослідковується саме у рака.
Також тяжіння до інших культур, можливо, і не тільки до своєї, знання, які йому могли б допомогти в творчості, також пов'язані з батьківщиною, родиною, родом його, з домівкою, ну, жіночою також темою. Міг бути домосідом, рідко виходити у люди. Могло бути тяжіння до якихось, знаєте, вивчення психологізму через те, що міг часто сканувати емоції оточуючих і співрозмовців, це йому надавало перевагу, міг якось ці емоції передавати на полотні. Так, можливо, ще міг збагатитись на батьківщині і побудувати якийсь бізнес або працювати з держслужбовцем через пізнання себе, своєї батьківщини і родини. Міг також легко користуватися ресурсами місця, якому він був вірний. Подивимось виділення стихій і планет. Виділено в нього 4 планети, 3 особистісні і одна вища. Як це могло показатись у його картинах? Буду аналізувати на місяць на час належності 12 година. Тож міг малювати жінок, чоловіків, дітей. Це могли бути групові зображення, колективні зображення, бо Уран – це колектив за інтересами. Також можливо зображати якісь розбірки, держрозбірки, якісь несподівані ситуації, революційні моменти, якісь бунти і так далі. Взагалі 100% присутнє, здається, спілкування між цими всіми особами, ну, жінки, чоловіки, діти. Також люди провладні, якісь важливі, ну там, хто там, королі. Також виділений Нептун, але в нього він як відпочинок. Тобто мистецтво могло бути таким, знаєте, часом одинока, де він свої сили поновлював, творчість, якась, можливо, споглядання психологічне за людьми і за собою, можливо, відвідування церкви, молитва, звернення до Бога, також мандри, якщо він мандрував, можливо, оточення водне, не знаю, може він був моряком, хоча я не так фантазую. Так, подивимось виділення стихій, виділені в нього паралельно вода та вогонь, але я надала перевагу воді, бо не знаю, де точно знаходиться місяць. Він може бути як в вогні, так і в воді. Тож думаю, що це виділення води. А тут у нього Сонце, Меркурій і Нептун.
що малював чоловіків, якісь розмови, передачу знань, дітей, велика кількість якихось психологічних проблем, можливо, якась релігійна тема, з'ясування ситуація, маніпуляція, якісь фантастичні тематики, також може бути природні простори, вода. Значить, за кольором це перевага води, перевага синього кольору його відтінків, теплі кольори, бо сонце виділене, хоч і в раці. Я думаю, що природа була присутня, тому оточення природних кольорів. І виділена в нього або кардинальність, або фіксованість. Ну, тут дуже важко зробити вибір, чи кардинальність, чи фіксованість. Можна зупинитись на кардинальній воді, це підтримує виділеність раку місяця. Ну, місяць у нього знаходиться за ось цими показниками у вогні. Це може додавати жіночу тематику, спілкування емоційне, тема вогню, можливо, додається, войовнича тема і прояви індивідуальності, агресивності присутні. Так, а техніка. Вода може не давати цієї конкретики, і кардинальність також хочеться швидше закінчити, швидше зробити, тому, можливо, якісь будуть неточності, або незавершеність, або розпливатися буде. Хоча я думаю, що це ближче до класики, бо виражена ось ресурсності фінансів, якоїсь такої глибини, подебічності, психологізму. І саме у матеріальній сфері стоїть Сатурн, який говорить, що я потребую конкретики, точності зображення, якоїсь структури зображення, і часто може впливати на колір через чорний колір. Ну, може бути як прояв графіки, ну і через те, що в цій осі точка балансу у воді, знову ж таки, у фіксованій воді, у Скорпіоні, розмиває, додає психологізму, і головна планета ось цієї точки Плутон знаходиться в Козерозі. А це порядок, щоб все було на своїх місцях. Якась, можливо, додається тематика влади, державності, войовнича тема, дебати якісь, де треба маніпулювати і продавлювати свою думку. І, можливо, цей вплив буде якось змінювати цю тематику розпливчатості, водності. Чорний місяць у Терезах може затягувати у з'ясування відносин, у вивчення цього питання, зрозуміти, як треба будувати відносини між чоловіком і жінкою, між партнерами, з якимись близькими людьми. І це може притягнутися в його роботи. Ну, також Терези – це судова тема. Чи не зображав він там суддів якихось, з'ясування якихось баталій суддівських.
Юпітеру також це цікаво. В раці Юпітер сильна планета, і це може також цікавити тема справедливості, розсудити, розставити все по місцях на позитиві, так, знаєте. Хоча у Терезах це може бути якось хитрістю і по строгості закону, як то кажуть. Думаю, на цьому зупинимось. Отже, тематика – це якісь розбірки людські, розмови, якісь великі колективи, можливо, природа, водна тема, колір. Думаю, спокійні кольори, тяга до чорного і тяга до синього, і техніка, якась деталізація під питанням, але порядок, структура, все по канонам. Як навчили, так і роблю. Так, тепер можна глянути, чим він був знаменитим, як люди його зустрічали за Меркурієм, але Меркурій в поєднанні з Сонцем, тобто могли сприймати як людину, яка не зовсім чітко розуміє, що говорить, може якось висловлюватись необ'єктивно, щось придумувати, додумувати, як про себе, так і про оточуючий світ. Людину, яка, можливо, вміє щось робити руками, володіє якимось інструментом, можливо, яка знає багато про професію, про батьківщину, про культуру, якою цікаво поговорити на цю тематику. Також, можливо, як емоційна людина. І чим міг запам'ятатися. Ну, людина, яка потребує слави, яка творча, любить творити і створювати якісь креативні речі, можливо, працював з дітьми, чи мав багату родину по кількості дітей. Людину, яка любила жінок, могла їх зображати на своїх картинах. Також людина, яка, можливо, стала знаменитою, була помітною у колах якихось вищих, якій було цікава культура, іноземна культура, і в той же час, яка була обізнана в цій сфері і могла бути вчителем, але часто могла отримувати критику від якихось людей приземлених, щось могло не подобатись творчості, в поведінці яскравій, або, можливо, як і <laughs> попередній художник занадто відверто поводив себе з жінками і міг зображати таке, але я не впевнена. Трошки відрізняється карта. Через що він міг отримати цю значимість? Саме через розуміння людини, розуміння поведінки саме емоційної людей, через тяжіння до колективу і підтримку цього колективу. Саме колектив міг його і підтримувати. Чоловіки, якісь юнаки, а его своє міг потішити, якщо навчав, повчав, розповідав, роздавав поради, або мав якийсь статус важливий, якщо було чим похизуватися.
Начепити корону та показатися. Ось. Або через жіночу тему, через стосунки, через правильне поводження. Так, коти проснулися, хоч і година ночі, і не дають нічого писати. Буду завершувати. Дякую, що слухали. Поставте мені лайки, підпишіться на мою сторінку обов'язково. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підберу роботи, подивимось разом, що співпало з аналізом, а що ні. Ну все, бувайте.